Без гриму і без макіяжу мене цілуєш, мене приймаєш.
Пірнаєш глибоко в очі, не виринаєш.
М-м-м. Я почуваюсь вродливо, важливо, вразливою, зливою падаю знову на тебе, злови мене.
Yeah. Yeah. Злови мене, скажи мені, ти моє.
Скажи мені, ти моє, ти моє, моє, моє все, у тобі весь сенс, потримай моє серце.
Ти моє, ти моє, моє все.
То був останній потяг справжнього кохання, та ми на нього встигли, бо не може їх без яння. То був останній потяг. Ти моє, моє, моє все, у тобі весь сенс, потримай моє серце.
Ти моє, моє, моє все, у тобі весь сенс, потримай моє серце.
Ти моє, моє, моє все, у тобі весь сенс, потримай моє серце. Ти моє, моє, моє все, у тобі весь сенс, потримай моє серце. Ти моє, моє, моє все, потримай моє серце.
Якщо сьогодні серед побажань один одному у нас звучить найчастіше про нашу перемогу, то дві тисячі двадцять другого питання, яке ми задавали один одному найчастіше, було «Як ти?».
Як ти? І насправді всі ж розуміли, що за відповіддю «та нормально» ховається стільки болю, страждань, переживань, і що насправді все ж не в порядку.
Так, хочеться побажати кожному українцеві дві тисячі двадцять третього на це питання відповідати від щирого серця. I'm okay.
В новорічному концерті «Єдині» в Новий рік разом гурт «Казка».
Заспіваю тобі пісню я про життя між до і після. Зранку і в годину пізню я ніжна, сильна твоя. Вдих, видих, спалах, вибух, серце палає, приймаю біль, але ж зможу, бо тут кожен свій. No, I'm not okay. It's four in the morning and I'm wide awake. Sister, I'm just trying to take it day by day. Grateful for the fact that